Олександр Омельченко народився 9 серпня 1938 року на Вінниччині, народний депутат України попередніх скликань, екс-голова Київської міської держадміністрації, депутат Київської міської ради.
Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. Вітаю в нашій студії з величезним задоволенням, можна сказати, людину-легенду Олександра Олександровича Омельченка, мера міста Києва з 1999 по 2006 рік. 7 років, Олександре Олександровичу, ви очолювали наше місто.
10.
Як так сталося, що я помилилась? Ви ще були головою, ви були головою держадміністрації, так.
Ви не помилився. Держадміністрації з 96-го.
Тобто можна вважати так мером.
Так.
10 років. Це, ну, це рекордний термін для України.
Достатньо.
Тому, по-перше, дякую вам за те, що ви завітали до нашого ефіру. І кому, як не вам, краще знати про мерські справи, про столичні справи і про те, як відбуватимуться, за якими правилами відбуватимуться місцеві вибори 25 жовтня. Ми знаємо, що прийнятий новий закон, нові правила прописані у ньому. Мери міст будуть обиратися у два тури. Хоча були і суперечки з цього приводу, і дуже бурхливі суперечки, але все-таки двотурові будуть вибори мерів міст. Ми про це поговоримо обов'язково. А сьогодні я хотіла б, в першу чергу, я хотіла б поговорити ось про що.
Добре.
Кілька тижнів тому, а саме 9 липня, у Київській міській раді відбулась, така офіційна, пафосна подія. Vitali Klitschko, нинішній мер міста, звітував про виконання своєї програми діяльності. Особисто я дуже ретельно спостерігала за виступом мера, і я не почула конкретних результатів його роботи. Я почула: ми зробимо, у нас є успіх, у нас є результат, але прозоре виконання бюджету міста, успіхи у боротьбі з корупцією, нічого не йшлося про результати структурних реформ з реорганізації влади у столиці. Оцього всього не було. Хоча це все, це були основні пункти, 5 пунктів прописані у програмі Кличка, програмі діяльності, яка була проголошена ним рівно рік тому, коли говорили про нищівний удар по корупції, прозоре та ефективне використання бюджету міста, залучення інвестицій, безпеку та комфорт киян, співпрацю з громадськістю при ухваленні рішень. Давайте по пункту пройдемось по тих прописаних в програмі діяльності, так би мовити, принципах, які були сформульовані, наскільки вони були якісно виконані чи виконані взагалі.
Добре.
От, наприклад, нищівний удар по корупції.
Особливо це стосується у питанні земельного розподілу столиці. Ми знаємо, що надзвичайно серйозні проблеми існують, і слава Богу, що кияни стали громадянсько активними таким суспільством і захищають свою землю, але не завжди їм це зробити вдається. Так от, все-таки, з приводу корупції.
Дійсно, я до виборів минулого року мав декілька зустрічей з Віталієм Володимировичем і радив йому без професійної команди управляти таким мегаполісом, як столиця місто Київ, трьохмільйонний, не радив. Я його просив не робити стратегічну помилку. Він і зробив. Прийшов без команди, але з командою більшості депутатів фракції «Удар», понад 70 осіб. А у виконавчому органі влади за півтора року тільки змінені керівники, як кажуть в народі, хлібних міст, там, де живі гроші. Ринки, Бессарабський, Володимирський та інші, зоопарк, парковка машин та зеленбуд, де сіють траву безучотно, яка не поливалась ціле літо, згоріла і не зелена. Тому перше завдання професійної команди не було, немає сьогодні, що сам Віталій Володимирович у свій час цинічно і весело, майже як Ільф Петрова, 12 стульев золотой теленок, заявив, що 4 з 2 моїх заступників чомусь лежать в кабміні, а чому я не знаю. Тому стара команда,
У мене два заступники, 4 з них лежать в Кабміні, дослівно.
так.
Але цитувати Кличка можна безкінечно довго.
Тому, дякую, тому фактично стара команда управлінців часів Черновецького і Попова в основному збереглася. Тоді й почерк той же, який ми бачимо сьогодні. В основному самохвалення, популізм і обіцянки-цяцянки. Ми зробимо фундамент, ми зробимо прозорий бюджет, а він такий прозорий, аж світиться. Перший бюджет, який ми голосували, був липовий, так як буває, кажуть, и дуб может стать сосной, когда в отчет его включить, как липа. Липовий бюджет. Написали 1 мільярд 900 мільйонів профіцит. То я питаю вище керівництво, Кличка, Ніконова, Репіка. Ви знаєте, що значить профіцит? Відкрийте діловий словник. Це залишки фінансів економічної діяльності, куди нікуди діти. Покрита медицина повністю, освіта повністю, малі підприємці, охорона здоров'я, програма «Турбота», безкоштовні окуляри, слухові апарати, протезування рота, інвалідам, всі пільги. І нема куди діть 1 мільярд 900. Що влада робить? Покращує життя киян, а не лишає їх гарячої води ціле літо прошлого році і в цьому по місяцю півтора. Це злочин службовий. А тарифи на холодну воду, на гарячу воду.
Ну, тарифи, то я хотіла б, щоб ми винесли в окреме питання.
Окремо? Добре-добре. Тому без професійної команди міський голова, як модно називати мер, не дієспособний. Це перше. Друге, ви сказали питання боротьба з корупцією.
Так.
Для того, щоб боротися з корупцією, треба побороти її у собі і внутрі апарату Київської міської ради і адміністрації. Пахне риба з голови, народ мудрий. А вона не поборена ні в КМДА, ні в Київраді. Приклади, будь ласка. Голови департаментів Київської міської державної адміністрації отримують в минулому році і в цьому окладові премії із погодження керівництва Київської міської ради. Я сьогодні на сесії, я сьогодні особисто як депутат від фракції «Єдність», я голова партії «Єдність», запит зробив Віталію Володимировичу.
У розмірі 35 тисяч гривень.
Прошу назначити службову слідчу комісію тимчасову, вивчити питання, хто незаконно получав премії і хто незаконно з ваших замів або ви особисто їх затверджували. Це приклад корупції в апараті. Слідуюче питання. Ви назвали питання земельних ресурсів. За правління Черновецького Попова за 8 років, за 6,5, вибачаюсь, років, було проведено аукціонів по землі і забудові на одній руці.
Угу.
Максимум за 7 років на двох руках.
Так, а за рік правління Кличка?
А за півтора року буде ось 1 червня, 1 жовтня, півтора року.
Так.
Жодного аукціону Нова влада, яка прийшла після ганебної влади, як вони йшли на вибори, казали, ми демократи, чисті, а була ганебна влада. Від ганебної влади більшість кадрів залишилось, і всі забудовники стали депутатами фракції «Удар». Я заявляю вам офіційно, і киянам, хто нас чує, що всі забудовники в Києві є депутатами міської ради фракції «Удар». То з ким бореться голова Києва і голова партії «Удар»? Всі. Без винятку у Києві забудовники, депутати фракції «Удар».
Отже, є причини зробити висновки під час місцевих виборів 25 жовтня.
Я думаю, як в народі кажуть, розум не стріне нинішню владу і її більшість в міській раді. Я з другої половини серпня місяця, як громадянин, як киянин, як патріот, я сам на себе так кажу, маю право. І політично активність буду поки здоровий і такий, як я є, пофамільно називати депутатів «Удару», найбільш приближених людей до голови міста, його заступників, які є основними забудовниками в місті Києві, всіх без винятку скандальних незаконних об'єктів.
Тим не менше, всі ми дуже мріємо побачити наше місто колись найкрасивіше і найзеленіше у Європі, а сьогодні, на жаль, воно не має такого статусу, а таким, яким би ми, кияни, гордилися, який би став туристичним центром не тільки України, а всієї Європи, а можливо, всього світу. Олександр Олександрович Омельченко, колишній мер міста Києва, був сьогодні учасником програми «Від першої особи». Дякую вам, Олександре Олександровичу.
Дякую.
Я Ярина Ласько. Бережіть себе і свою батьківщину. Це дуже важливо.